Привіт, друзі! У цьому подкасті за запитом підписниці Альбіни я розповім про розвиток сучасної французької мови. До речі, дякую за таку ідею, тема насправді неймовірно цікава. Вона навіть може заслуговувати на цілу докторську дисертацію, однак поки ми обмежимося подкастом. Оскільки прохання було про розвиток саме сучасної французької мови, я думаю обмежитися лише тими змінами, які відбулися на моїй пам'яті. Лише написання тексту для подкасту зайняло щонайменше чотири години, а запис голосу щонайменше годину, думаю, буде. Тож не лінуйтеся, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. Пам'ятаєте, як раніше друкували тексти? Були друкарські машинки і, наскільки я розумію, було проблематично ставити аксани над великими літерами. Тому було правило, за яким було дозволено не ставити аксани над великими літерами. Зараз же такої проблеми немає, тому рекомендовано ставити аксани над великими літерами. Це ми поговорили про графічний рівень. Тепер про правопис дещо розповім, тобто орфографічний рівень. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році відбулася реформа орфографії, яка спрощує написання слів, якщо дуже коротко. Це не перша реформа правопису, однак сучасне написання не стало широко використовуватися, і більшість людей використовувала традиційний, тобто старий правопис. Це не перша реформа правопису, однак сучасне написання не стало широко використовуватися, і більшість людей використовувала і зараз використовує традиційний, тобто старий правопис. Однак і новий правопис, і старий вважаються правильними. Я за сучасний правопис і використовую саме його у своєму підручнику. Зміни правопису відбуваються і в українській мові. Ви, напевно, чули етер, проєкт. Граматичний рівень. Усе частіше чую, що participe passé перестає узгоджуватися. Наприклад, la vidéo que j'ai fait замість faite, або les choses que je n'ai pas commis замість commises. Здається, тенденцію не зупинити, але подивимося ще, що буде протягом наступних десятиліть. Було таке правило Вожля, règle Вожля, назване за прізвищем французького лінгвіста сімнадцятого століття. За цим правилом, якщо прикметник у множині ставиться перед іменником, то «des» заміняється на «de». Наприклад, des grandes fenêtres не дуже коректно, потрібно писати deux grandes fenêtres. Зараз це правило все рідше використовують, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, і все частіше можна чути des grandes fenêtres. Таким чином, правило вживання артикля стає більш універсальним, зникає це виключення, що називається правилом Вожля. Тобто тут можна спостерігати тенденцію до спрощення граматики. Відбувається щось дивне з відмінюванням дієслова s'asseoir – сідати. Існує два типи відмінювання цього дієслова, і вони змішуються. Докладніше можна дізнатися з мого відео, де я збирав та аналізував статистику. Можливо, з часом приживеться третій змішаний тип відмінювання дієслова, але це не точно. У французькій мові вже дуже давно, протягом сторіч, я гадаю, було використання прикметників як прислівників. Наприклад, court, короткий, відповідає на питання який, тобто прикметник, може вживатися як прислівник coupé court, Зрізати коротко. Як? Коротко. Якщо відповідає на питання як, це прислівник. Зараз можна побачити, що деякі прикметники починають вживатися як прислівники, що не є типово саме для них. Наприклад, «Je suis grave content» – я дуже задоволений. І піднімається хвиля критики: молодики спотворюють нашу чудову мову, вони не вміють розмовляти, вони безграмотні. Ще не таке можна почитати у Фігаро. Однак раніше ж казали схожим чином «Je suis fort content», де fort – сильний. Це так само прикметник, використаний у ролі прислівника у значенні «дуже». Це нормальний процес розвитку мови. Напевно, це також варто включити в граматичний рівень. Écriture inclusive – інклюзивне письмо. Тобто, наприклад, казати «Шановні виборчині виборці, підтримайте мою кандидатуру», чи «Скажіть, будь ласка, які актриси та актори вам подобаються». Спочатку мені здавалося, що це обтяжує мову, і я не використовував інклюзивне письмо, допоки я не зрозумів, наскільки це важливо. Згадайте, будь ласка, правда, згадайте, п'ять відомих політиків, неважливо з якої країни та з якого часу. Дам вам на це декілька секунд. Готові? Тепер порахуйте, скільки серед них чоловіків і скільки жінок. Якщо я б вас попросив назвати п'ять політичних діячів чоловіків та жінок, то жінок ви назвали б значно більше. Це показують дослідження. Фонетика. Наразі продовжується стара тенденція злиття декількох звуків в одному. Раніше паралельно існували носовий «н» та носовий «н», які зараз поєднуються в носовому «н», і відповідно носовий «н» зникає. На півдні Франції, особливо в Канаді, обидва звуки існують. Те ж саме відбувається і вже десятиліття з задньоязичним «а», яке витісняється передньоязичним «а», але це вже старі тенденції. Цікаво, що зараз вони, здається, поширюються на нові звуки. Наприклад, відкритий «е» має тенденцію з'являтися в закритому складі, а у відкритому складі закрите «е». Тому «je, j'aurais, mais les vrais е» можна почути як «je, j'aurais, mais les vrais». З іншого боку, я неодноразово чув «е» замість «е» в слові «cher». Я чув як «cher», або слово «merde» <clears throat> чув як «merde». Ще іноді чув «pause» і «chose» з відкритим «о». Нещодавно поділився своїми спостереженнями з моєю викладачкою, яка, між іншим, спеціаліст з фонетики, і вона сказала, що це називається нейтралізацією протилежностей звуків, тобто злиття двох схожих звуків в один. Ще million, milliard, amélioré читаються зі звуком «й» іноді. І можна чути «million, milliard, amélioré». Цікаво, що мої учні з часом починають так казати, попри те, що я навчаю їх стандартній вимові. Тому я думаю, що тут закладений якийсь універсальний фонетичний принцип. Варто спитати у спеціалістів. Dix-neuf все частіше вимовляється dix-neuf. Така вимова навіть була у вікі-словнику, версія дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Я встиг її побачити. Зараз у вікі-словнику стандартний варіант зі звуком з dix-neuf. Не знаю, наскільки це сучасно, але є розмовна вимова слова expliquer, у якому замість чотирьох приголосних звуків експл Вимовляють три expliquer. Знову ж таки продовження старої тенденції. Звуки к, г вимовляються к, г. Це називається палаталізацією. Скільки розумних слів ви сьогодні дізнаєтесь? Це значить, що язик піднімається до піднебіння, але ці зміни не поширюються на ті випадки, коли звуки к, г знаходяться перед носовим звуком. Наприклад, будуть казати con, con, fourgon. Здається, повторюю, здається, змінюється вимова звука с, він стає більш шепелявим. Можливо, зараз відбуваються зміни з усіма приголосними звуками. Відбуваються також різні зміни інтонації. До того ж чув, що у передмістях Парижа великий діапазон між високими звуками та низькими у фразі буде часто відсутні обов'язкові зв'язування. Наприклад, c'est un можна почути як c'est un, c'est une erreur, c'est une erreur. Il est annulé, elle est annulée. Il joue dans une minute, il joue dans une minute. Ces images, ces images. De temps en temps, de temps en temps. Ils ont, y ont. Про зв'язування потрібно робити окреме відео. Et cetera все більше людей вимовляють et cetera зі звуком к, а не т, с, і не усвідомлюють, що правильно читається по-іншому. Дуже багато людей. І дуже дивно, чому так відбувається. Я навіть не уявляв, скільки змін відбулося на фонетичному рівні на моїй пам'яті, а я все згадую і згадую. Але на лексичному рівні змін буде ще більше, однак я не маю на меті описати їх всі. Не маю на меті, значить не хочу. Просто охарактеризую загальні тенденції, або хоча б спробую. Лексичний рівень, тобто те, що стосується слів і виразів. По-перше, поява нових слів відповідає змінам в суспільстві, винайденням нових предметів тощо. Як covoiturage, каршерінг, зараз поширюється вокізм, поняття, що позначає екстремістську боротьбу з нерівністю. Вас оточує багато гаджетів – смартфон, веб-камера, мишка. Це все нові слова або значення, як ви розумієте. Багато слів пов'язані з інтернетом – спаме, un troll тощо. Дуже багато англіцизмів прийшло, тобто слів з англійської мови, і багато запозичень з арабської мови. Останнім часом це розмовні та арготичні слова. Відстежити їх доволі складно, не вивчаючи арабську мову. Наведемо для прикладу декілька слів. Ахі – брат, звук «х» зберігається. Бір – б і і р е – мріяти. Шуфе – дивитися. Вони стають відомими широкому загалу завдяки пісням. Існує багато скорочень. Maintenant як ем ен те, проблем як пе бе. Сенсу немає багато їх називати, бо ви їх не побачите, це ж подкаст. Можливо, ви знаєте, що таке верлан. Відносно секретна мова, мова в лапках, у якій переставляються місцями склади, щоб ті, хто не в курсі, як це відбувається, не змогли зрозуміти, про що говорять. Перше свідчення верлану датується шістнадцятим сторіччям, і, за свідченням лінгвістів, наразі верлан вживається значно рідше, ніж у минулому сторіччі. Думаю, верлан молодь вживає менше, ніж люди середнього віку. Молодь вживає англіцизми, арабізми, свої вирази. Стосовно верлану я чую chien, ianche, moi, уам. Часто вживається chelou від louche. Однак louche вживається суб'єктивно значно рідше, тобто Верланізована форма, форма верлану вживається частіше, як мені здається, ніж звичайне літературне слово. Також застарівають деякі слова. Наприклад, бум – вечірка вже не кажуть. Тепер просто une soirée. Une boîte, здається, також. Зараз un club або un club de nuit – нічний клуб. <laughs> Здається, це було влітку, шалено поширювалося слово «квакубе» як зневажлива відповідь на «quoi». Quoi, квакубе. Чи є збагачення французької мови українськими словами? Так. Це насамперед «le Майдан». Ще є інше слово, яке ви, можливо, вже не пам'ятаєте – тітушка, наймані проросійські хулігани. Зараз іноді в інтерв'ю франкомовних військових, які боронять Україну, можна почути «les orques» – орки, зневажлива назва російських загарбників. Цікаво, що у військовому контексті іноді вживають запозичення з російської мови «la распутица» – сезонне заболочування землі та доріг навесні та восени. Я це слово дізнався саме через французьку мову. Носії французької мови, військові та ведучі його вживають час від часу. Але запозичений вираз української мови, який ми чуємо значно частіше за всі інші, це «Слава Україні!».